Ніколи знову на «Пам'ятаємо, перемагаємо».
Просимо вас вшанувати героїв, що захищали свою батьківщину тоді і захищають її сьогодні.
Вшануймо ж тих, хто врятував світ від фашизму ціною життя тоді, і тих, хто рятує світ від підступної та вбивчої брехні Кремля такою ж ціною. Схилімо голови у хвилині мовчання.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
У ту далеку війну всі, хто як міг, звертались до Бога, звертались зі щирими молитвами, хто вмів молитись і хто не вмів. Просили у Бога найголовнішого – миру. Сьогодні молитви ті ж.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої, єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не